Даний матеріал буде корисним для тих, хто хоче зрозуміти, що таке напис нотаріуса, як він працює та як його позбавитись. Отже, по черзі. Виконавчий напис нотаріуса – це нотаріальна дія, передбачена відповідним законом, тобто там є свої вимоги та правила для його вчинення. Законом про виконавче провадження, а уважні слухачі вже знають, що виконавче провадження – це завершальна стадія судового провадження і примусове виконання судових рішень та рішень інших органів чи посадових осіб. Передбачена стаття 3. Рішення, що підлягають примусовому виконанню, виконавчі документи. І серед таких виконавчих документів зручно розташовується виконавчий напис нотаріуса. Суть зрозуміли? Немає суду, а для чого? Відповідно, цим користуються кредитори, а можливо саме і вони лобіювали таку законодавчу пастку. Тобто на підставі вище сказаного кредитор чи колектор звертається до нотаріуса для того, щоб той вчинив виконавчий напис нотаріуса. Після чого йде з тим написом до виконавця. Виконавець, в свою чергу, відкриває виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса. І все. Тепер можна стягувати кошти або арештовувати рахунки. Воюють саме з такими написами давно, тому що вчинення їх суперечить ряду норм законодавства. Для прикладу, постанова Київського апеляційного суду, на яку опирається більшість правозахисників при оскарженні напису. Не буду розбирати, кому цікаво, прочитає сам. Та й ми подавали петицію ще в 2020 році, де все розжовано. Щоправда, людям, напевно, написи подобаються, вони вирішили не підписувати останню. Із суттю та законністю виконавчого напису поверхнево, але розібрались. Далі що з цим робити? Можна скільки завгодно кричати, що написи незаконні, проте позбутися його можна виключно в судовому порядку. Тобто подати позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Після чого закрити виконавче провадження, яке було відкрите саме на підставі цього напису. Тут доречно додати, ви скасовуєте напис, а не кредит. Кредит лишається, і у кредитора чи колектора далі варіант 1 – це суд, тобто вже подати позов до суду про стягнення заборгованості за кредитним договором. Не часто, але буває і таке. Вертаємося до того, що робити, тобто до скасування напису. Подобається вам це чи ні, але якщо ви раніше не стикалися з позовом в суд, прийдеться звернутися до юриста, адвоката чи до такої прекрасної громадської організації, як наша. Чесно, не знаю, як там в інших, бо ми напрацьовували свій алгоритм та стратегію не один рік. От, наприклад, цього і поясню. Звертається з написом до нас людина. Ясно, що всі погані, як так можна, ай-яй-яй, яке вони мали право саме сьогодні арештувати рахунок. Коротше, клюнув півень. Потрібно вислухати і пояснити, що то все можна було зробити ще 2 роки тому. Тобто фактор «моя хата з краю».
Далі, не буду по сумам, все є на нашому сайті. Якщо коротко, то скасування безкоштовне. Походила людина день, два, тиждень, надумала, будемо скасовувати. Тільки вже й забули про таку, знов лізь шукай, що там в неї. Добре, беремо роботу. Для того, щоб без проблем отримати позитивне рішення суду, потрібно витримати та зробити ряд дій. Перше – це підстава. Тобто в позові потрібно опиратися на напис та виконавче провадження. Відповідно, їх потрібно десь взяти. Добре, якщо вони є в АСВП. Якщо немає, пишемо відповідні запити виконавцю та нотаріусу. Якщо нотаріуса позбавили повноважень, пишемо заяву в нотаріальний архів для того, щоб отримати справу нотаріуса. Тобто без проблем проходить місяць тільки на такі запити. Можна відповіді і не отримати. Тоді будемо окремо подавати в суд клопотання для того, щоб витребував суд. Скажете, а чого не навпаки, для чого ті запити? Практика, наб'єш шишку, більше не хочеш. Далі. Проходить деякий час, і ми маємо відповіді з самим написом та постановами виконавця. Тобто можна приступати до написання позовної заяви. Така позовна заява аркушів так на 10 формату А4. Просто, як багато хто думає, міняти прізвище не виходить, хоча і суть однакова скасування напису, проте всі справи різні. Окремо пишемо заяву про забезпечення позову, для того, щоб зупинити провадження на час судової тяганини. Не факт, що суд задовольнить, проте пишемо. Пишемо клопотання про розгляд справи в порядку спрощеного позовного провадження. Типу для того, щоб було швидше. Далі до позовної заяви йдуть додатки. Аркушів так на 30, 40, 50, в залежності від справи. І маємо пакет документів в середньому на 50 аркушів. Цей пакет для суду, але ж такий пакет ще потрібен для відповідача, тобто кредитора чи колектора, і третіх осіб, тобто виконавцю та нотаріусу. Робимо і таке. Тобто 4 пакети документів. Збираємо то все вкупу та відправляємо в суд. Тут доречно додати, що в основному ми подаємо позови без сплати судового збору на підставі закону про захист прав споживачів. Окей, пішло то все в суд. Чекаємо, коли суд візьме в роботу. Цей час може бути місяць, а може бути і рік. Якщо суддя надумав собі зробити паузу, можна накричати скільки завгодно, від того нічого не зміниться. Звісно, є заходи впливу, проте не в такій справі. Призначено розгляд справи. Відповідач може подати відзив на наш позов. Пишемо заперечення. Знову відправляємо його сторонам по справі. В основному ми по судам не бігаємо. При крайній необхідності є відеоконференція, тобто дистанційно. Отримали позитивне рішення суду. Надається місяць для того, щоб це рішення вступило в законну силу. Тобто кредитор може подати апеляцію. Проходимо і таке. Далі рішення набрало законної сили. Але часто буває так, що воно не приходить позивачу. Подаємо до суду заяву про видачу копії рішення суду. Отримуємо рішення, ура! Але це не все. Потрібно закрити виконавче провадження. Як ви вже здогадалися, пишемо виконавцю. Закрили виконавче провадження. І це ще не все. Клієнт хоче повернути витрати на правничу допомогу адвоката. Подаємо до суду заяву про видачу виконавчого листа. Отримуємо виконавчий лист. І на підставі його відкриваємо виконавче провадження стосовно кредитора чи колектора. Виконавець стягує кошти, повний судовий супровід закінчений.